Газові форсунки Hana Red в планку – один з основних виконавчих елементів в системі газобалонного обладнання четвертого покоління. Заслужили довіру українського споживача, і ось чому. Практично відсутні гарантійні випадки, відмінний показник витрат. Динаміка автомобіля на газовому паливі практично не відрізняється від бензинового. Дуже високий показник довговічності. Підтримка форсунок майже в усіх відомих системах вприскування. Сумісність з багатьма газовими редукторами. Низький рівень шуму і вібрації. Форсунки Хана підбирають на автомобіль по потужності. Hana Red призначені для автомобілів з потужністю від 26 до 39 кінських сил на один циліндр. На виході газу розташований латунний штуцер, який зменшує прохідний отвір до 2,4 мм. Газові форсунки Hana Red встановлюють в єдиній планці. Планки бувають двох-, трьох- і чотирьохсекційними. Вхід газу в планку здійснюється під рукав газовий 12 мм, а вихід газу під рукав газовий 5 мм. Рукави закріплюють хомутами. Пропускна здатність 90 нанолітрів на хвилину. Час відкриття при опорі 3 Ом складає 2,6 мілісекунди, а при опорі 1,9 Ом складає 2 мілісекунди. Час закриття 1,2 мілісекунди. Габаритні розміри форсунки становлять 70 на 25 мм. Виробник Hana Engineering, Південна Корея. Калібрування не потрібно. Сфера застосування: пропан-бутан, зріджений нафтовий газ, і метан, стиснений природний газ. Гарантія на форсунки становить один рік з моменту придбання.